Я маю рецепт, як це зробити. Знаєте, який є рецепт? Треба зробити більш моральними виборців. І це є, і це є завдання церкви. Церква не втручається в політику. Говорити про моральність політики лише в часи передвиборчої кампанії є запізно. Тому от в своєму короткому слові до вас я так багато говорив про Божий закон, правда? Коли якась людина не вміє особисто, в особистому житті жити Божим законом, чуєте, вона не буде ним керуватися у своєму суспільному житті, в тому числі і в політичному. Отож, я сподіваюся, що з вас вийдуть моральні політики тоді, коли ви не будете хабарі давати вашим викладачам, коли ви добре роблять, що не дають, коли ви не будете списувати на екзаменах, коли ви не будете шукати, я би сказав, якихось широких плечей у здобутті тих чи інших позицій в суспільстві. З цього почнеться справедлива політика. А це є завдання нас з вами. Бачите, як, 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 як просто з одного боку, але з іншого боку, як складно. Є така італійська приповідка: «Tra dire e il fare c'è di mezzo il mare». Між тим, що кажуть, і між тим, що роблять, посередині є ціле море. Отож, якщо і політики, і громадяни будуть робити те, що кажуть, включно з духовенством, не? Тоді я думаю, що Божий закон буде цим компасом, який буде показувати нам шлях у майбутнє для всього нашого суспільства.